Навіщо потрібен міофасціальний масаж та остеопатична корекція в стоматологічній клініці? Вітаю! Я Оксана Нікітіна, і сьогодні я розповім, навіщо лікар-гнатолог призначає міофасціальний масаж та остеопатичну корекцію і як ці процедури можуть допомогти вашим зубам та загальному самопочуттю. Чому м'язи і суглоби так важливі? Ваша щелепа – це не просто кістка з зубами. Це складна система з понад 10 м'язів, суглобів та зв'язок, які разом забезпечують жування, розмову та правильне дихання. І якщо ця система дає збій, проблеми можуть проявлятися по-різному. Зуби стираються або тріскаються, з'являється біль у щелепах або головний біль, відчувається напруження в шиї та плечах. І саме тут на допомогу можуть прийти міофасціальний масаж та остеопатична корекція. Часто плутають міофасціальний масаж із косметичним, і це реально різні речі. Косметичний масаж – це, звісно, приємна процедура, яка покращує тонус шкіри, мікроциркуляцію, робить обличчя більш свіжим, і ми всі її любимо. Але він не працює з глибокими м'язами, фасціями, суглобами. Його ціль – це стан шкіри. Міофасціальний масаж при дисфункції суглоба або при м'язових дисфункціях – це вже лікування, а не просто приємна процедура, яке відбувається паралельно з гнатологічним лікуванням. І при цій процедурі працюють з конкретними м'язами, які глибоко розташовані, які спазмовані і які перенапружені. По-чесному, це буває не дуже приємно, це буває трішки боляче, зате ефективно. Такий масаж змінює положення щелепи, розвантажує суглоб, зменшує головний біль, навіть впливає на вашу поставу. Уявіть, що ваші м'язи як гумки, які з часом втрачають еластичність, натягуються або сильно скорочуються. І розтяжіння, і спазм – це нездоровий стан м'язу. Міофасціальний масаж – це техніка, яка допомагає цим гумкам розслабитися і відновити нормальну роботу. Що робить лікар під час процедури? Він знаходить напружені ділянки в жувальних та шийних м'язах, масажними рухами розслабляє їх. Таким чином відновлюється правильний кровообіг та живлення тканин. Знімаються запрограмовані патерни напруги. Приходить відчуття полегшення, дуже часто вже під час першої процедури, тому що вузли в цих м'язах починають розслаблятися. Які очікують відчуття вас під час цього масажу? Важливо бути чесними. Інколи міофасціальний масаж може бути дуже болючим, особливо на перших сеансах. Це не тому, що з вами щось не так або фахівець занадто грубий. Це відбувається тому, що ваші м'язи настільки спазмовані, що стали надчутливими. Але є хороша новина. Вже після другої, третьої процедури більшість відзначає значне зменшення болючих відчуттів під час масажу.
Але з'являється загальне відчуття легкості в області щелеп та шиї, глибший та спокійний сон, зменшення тривожності та дратівливості. І це відбувається тому, що міофасціальний масаж впливає не лише на м'язи, але й на центральну нервову систему. Розслабляючи фізичне тіло, ми позитивно впливаємо на психологічний стан. Часто ми поєднуємо міофасціальний масаж з остеопатичною корекцією. Остеопатична корекція, вона працює ще глибше і працює не лише з м'язами, а з кістками та суглобами. Вона допомагає відновити правильне положення щелепового суглобу, може скоригувати мікрозміщення хребців шийного відділу та гармонізувати роботу всієї системи в цілому. І ці тонкі маніпуляції настільки м'які, що багато пацієнтів навіть не розуміють, як лікар досягає результату. Але ефект часто вражає. Головні болі зникають, щелепа рухається легше, загальне самопочуття реально покращується. Важливий елемент лікування щелепового суглоба та м'язевої дисфункції. Я хочу особливо підкреслити, що міофасціальний масаж та остеопатична корекція – це не просто додаткові процедури. Це необхідний елемент ефективного лікування дисфункції щелепового суглоба та м'язевих дисфункцій. При лікуванні цих дисфункцій, коли м'язи перебувають в постійному спазмі і підтримують неправильне положення суглоба, і без розслаблення цих м'язів суглобовій голівці складніше, набагато складніше зайняти правильне положення в суглобі. І тому поєднання капи з міофасціальним масажем та остеопатичною корекцією дозволяє досягти більш швидкого, а головне стабільного результату. Ми застосовуємо його також при ортодонтичному лікуванні, тому що розслаблені м'язи дозволяють зубам рухатися швидше та так, як запрограмував ортодонт. Зменшується дискомфорт від брекетів або елайнерів, покращується адаптація усіх систем організму до нового положення зубів. І особливо важливо, якщо після завершення ортодонтичного лікування м'язи залишаються в напруженому спазмованому стані, вони будуть створювати постійний тиск на зуби. І цей тиск може бути настільки значущим, що зуби почнуть поступово повертатися у попереднє положення, навіть при носінні ретейнерів. Ось чому розслаблення м'язів – це не просто питання комфорту. Уявіть, що ви намагаєтеся перемістити шафу, на яку хтось постійно тисне з іншого боку. Скільки б ви не штовхали, ну вона не зрушить з місця. Так само працюють і спазмовані м'язи. Вони протидіють будь-яким змінам, які ми намагаємося створити. Тому спочатку потрібно переконати м'язи не опиратися, в яких випадках ми призначаємо міофасціальну корекцію та остеопатичну корекцію. Перед встановленням брекетів для створення правильної м'язової підтримки, при лікуванні дисфункції щелепових суглобів, Якщо ви скаржитесь на клацання в щелепі або на наявність головних болів, при сильному стусканні зубів або при бруксизмі, нічному або денному, як підготовку перед встановленням вінірів чи будь-яким іншим протезуванням, якщо вони супроводжуються дисфункцією. Ця процедура відбувається дуже комфортно. Ви лежите в зручному кріслі. Фахівець проводить маніпуляції з м'язами та суглобами. Процедура зазвичай триває до години. Курс включає від 3 до 10 сеансів, в залежності від складності проблеми. Відмічаємо, що кожен пацієнт з кожним сеансом відчувають і розслаблення, і спокій, і покращення взагалі загального стану. І не лише фізичного в м'язах, але і психоемоційного. Пам'ятайте, ваше тіло – це єдина система, а повноцінне лікування вимагає комплексного підходу.